Чи вартий хайпу цей гель для брів від Benefit? Його так завзято хвалять в коментарях, що здається, що він має не просто фіксувати, а бетонувати брови. Цікаво перевірити. З досвіду я дуже скептично ставлюся до таких відгуків, допоки сама не спробую. Аромат такий собі, чесно кажучи, як у миючого засобу. Ну то таке, на бровах можна пережити. Щіточка цікава, здається, зручною. Тут з різних боків щетинки різної довжини. Зараз мої брови звичайні, не жорсткі, не м'які, форму тримають. Ефект ламінування з них вже зійшов, тож креативним укладкам догори вони вже не піддаються. Але деякі подруги казали мені, що цей гель має вкласти їх так само, як ламінування. Ну, щось я поки цього не бачу. Можливо, йому потрібно трохи підсохнути. Ну що, він підсох, але нічого вражаючого я не відчуваю. В цілому мені подобається, але насправді це гель як гель. На ефект ламінування для мене він і близько не схожий. Тож мій висновок: моїм бровам ніякий гель не потрібен в принципі. Якщо я хочу іншу укладку, то це лише ламінування. А вам підійшов розкручений гель для брів від Benefit?